Вже спокійно, понів? Да. Працює національна поліція. Тернопільські оперативники та слідчі за сприянням керівництва Міністерства оборони України, Тернопільського зонального відділу служби військового правопорядку під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони західного регіону припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Шар, ти. Шо, жон, ти. Знаєте, з п'ятниці, з вечора до понеділка вечора вони мене отримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра. І заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг. Більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили. Ми приїхали до ТЦК добре. В ТЦК я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в ВСП. Потім вони сказали, що можна не їхати в ЄСП, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на чумацьку, туди, де Ріверпуль, ну, типу в сторону лісу, де трошки, вибачте, на слові отримав тілесні ну, ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там в мене було, там може гривні 200, ну від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно 50 тисяч.